Продаж будинку з сучасним ремонтом та меблями в оточенні лісу та приватного сектору. Будинок огороджений парканом, встановлено автоматичні ворота, автонавіс на два автомобілі, висаджені туї та квіти з автополивом. По периметру двору покладено тротуарну плитку, є вуличне освітлення. Для зручності, по догляду за двором збудований хозблок та автономна мангальна зона. Площа будинку сто п'ятдесят п'ять метрів квадратних, ділянка шість з половиною соток. В будинку септик, свердловина, електрика. У дворі передбачена зарядка для електрокарів. Встановлено систему сигналізації з датчиками руху та відеоспостереження. Планування будинку спроєктовано в два поверхи. На першому поверсі розташована котельня з технічною складовою будинку, система очистки води, безперебійна система живлення, від акумуляторів яких вистачає на два дні без світла, стабілізатори на весь будинок, гостьовий санвузол з душовою кабіною, кладова, гостьова кімната та кухня-вітальня. Сучасна кухня оснащена вбудованою технікою. У вітальні меблі від провідного виробника «Блест». З кухні-вітальні є вихід на затишну криту терасу з садовими меблями та гойдалкою. Розведена водяна, тепла підлога на першому поверсі та санвузли з гардеробною другого поверху, є можливість віддаленого доступу керування. На другому поверсі розташована спальна кімната з гардеробною, ванна кімната загального користування та дві дитячих кімнати. На другому поверсі в кожній кімнаті тепла інфрачервона підлога, яка може регулюватися від телефону. За деталями звертайтесь у Директ та за номером, нами вказаним під відео.